Нікопольщина чи не щодня під обстрілами. На Запоріжжі біля АЕС здетонувала російська міна, а Покров отримав допомогу від благодійників і волонтерів. В ефірі спецпроєкт про Нікополь. Вітаю вас! Мирна ніч на Нікопольщині. У районі обійшлось без обстрілів і ракетних ударів. Проте влада закликає жителів не нехтувати тривогами. Поки ворог на березі Енергодара, загроза атак існує. Нині ж обстановка в усіх населених пунктах контрольована. Зокрема, про Нікополь розповів міський голова Олександр Саюк.
Вся інфраструктура працює, комунальні підприємства виконують свою роботу, усуваємо наслідки обстрілів.
Неспокійно у Нікополі було у середу. Вчора росіяни обстріляли місто з важкої артилерії. Травмовані четверо людей, пошкоджені майже півтора десятка будинків. На місці прильотів вже побували мої колеги. Про все дивіться далі з перших вуст.
Перші хвилини після атаки на місця руйнувань прибувають рятувальники та поліцейські.
Пострадавшие есть? Здесь люди? Уходите отсюда в укрытие.
Унаслідок обстрілів четверо травмованих людей дістають з-під завалів.
Давай, ноги, ноги. Все.
Серйозні травми отримало подружжя літніх людей.
На зараз стан їх стабільний, їх з міської лікарні переведено до Дніпра в більш спеціалізовану та більш потужну лікарню. Вони отримують всю необхідну допомогу медичну. І це тяжка ситуація, адже вкотре, не маючи е, якихось успіхів на полі бою, російська армія продовжує воювати з цивільним населенням нашого району.
Онук постраждалих каже, його родина якраз була вдома. Обстріли застали сім'ю зненацька, коли всі відпочивали.
Родители кушали в это время.
Батьки їли в цей момент, і їх накрило, поранило. Фотографії були. Бабуся інвалід другої групи, дід теж, діду вісімдесят років. Просто якщо б вони були в іншій кімнаті, поталанило би, скажімо так.
Были бы они в другой комнате, тогда повезло, так скажем.
Перші прильоти були близько одинадцятої години, розповідає нікопольчанка Віра. Снаряд влучив у будинок сусідів і ще один неподалік. У цей момент сім'я жінки була вдома, усі займалися хатніми справами.
Готовили, жарили картошку, щоб ви розуміли. Чоловік каже, я зараз нажарю картошку. У мене боліла голова, давлення, випила таблетку, лягла на диван.
Як я вс- е, зня- встала з дивана, я не знаю, бо в нас якраз вилетіло вікно.
Повилітали вікна і у домі пані Людмили. Також у будинку пошкоджені двері, але жінка тішиться, що всі живі, а майно, каже, відновлять.
Поки ми приходимо до тями, поки що я думаю, що все це відновиться. Приїжджали вчора, мер приїжджав, інші хлопці приїжджали. Сказали, допоможуть з парканами.
Аби отримати допомогу, кажуть, у мерії слід звернутися на гарячу лінію. Усім постраждалим видадуть необхідні будівельні матеріали. Контакти зараз на екрані. Айміна Арнаут, Микита Саєнко та Даніл Ратобильський про Нікополь.
Нагадаємо, також нікопольці, домівки яких постраждали від російських обстрілів, можуть подати заявку на обстеження. Це стосується власників приватних будинків і багатоповерхівок. Необхідно прийти до місцевого ЦНАПу. Він працює з понеділка до суботи. Із собою треба мати паспорт, картку платника податків, документи на право власності та фото пошкоджень. І про ситуацію на Запоріжжі. Біля машинної зали четвертого енергоблоку на АЕС вибухнула російська міна. Про це повідомляє «Енергоатом». Звук від вибуху чули українські атомники. Однак окупанти одразу ж стали заспокоювати працівників і ховати наслідки, аби представники МАГАТЕ ні про що не дізнались. Повернемося до Нікопольщини. Покров отримав гуманітарну допомогу від благодійників. Місту передали побутову техніку та меблі. Зокрема, холодильники, пральні машини, столи та стільці. Усе волонтери вже доставили у місцевий гуртожиток, в якому мешкають переселенці. А центральна міська лікарня Покрова отримала від волонтерів засоби індивідуального захисту. Це костюми, маски та антисептики. Медики кажуть, навесні під час зростання захворюваності на ковід ця допомога необхідна та своєчасна. Жителі Червоногригорівської громади можуть безкоштовно прийти на прийом до вузьких спеціалістів. Завтра у селі Борисівка для пацієнтів працюватиме ендокринолог, а у Дмитрівці – кардіолог. Потрапити на огляд можна з десятої години. Він проходитиме у фельдшерсько-акушерських пунктах. І на цю годину у мене вся інформація. Якщо маєте чим поділитися, телефонуйте на гарячу лінію одинадцятого каналу. Тримаємо стрій, сміливі люди нескореної країни.